Знаєте, що яйця – це не лише про курей? Так. Їх несуть і птахи, і плазуни, і навіть земноводні. А ще вони бувають різних форм, кольорів і розмірів. Хочете дізнатися про найцікавіші? Тоді поїхали. Найсмачніші яйця. У світі кулінарії королями вважаються перепелині яйця. Ніжні, дієтичні та неймовірно смачні, справжній делікатес. Але смаки, звичайно, у всіх різні. Ці маленькі красені вживали ще в стародавньому Єгипті та Китаї. Вони не лише смачні, а й дуже корисні, вітамінів у них у 2,5 рази більше, ніж у курячих. Найбільші яйця. Розмір яйця залежить не від птаха, а від того, скільки поживних речовин потрібно ембріону. Наприклад, страуси несуть справжніх гігантів. Їх яйця 20 см завдовжки і 15 см у діаметрі. Об'ємом у 20 разів більше за куряче. А шкаралупа товщиною лише 1,5 мм, але неймовірно міцна. А тепер уявіть яйце птаха рух з Мадагаскару, воно в 6 разів більше за страусине. 33 см завдовжки і 8 літрів об'єму. А от найменші яйця у колібрі, розміром з горошину, всього 6 мм. Найкрасивіші яйця. Тут все залежить від місця, де птах виводить потомство. Якщо гніздо в дуплі, яйця світлі, як у сов. А якщо на піску, то піщано-бурі, щоб маскуватися. А ось дрозди не ховаються, їх яйця яскраво-блакитні з цятками. А у горобиника зелені з рудими крапками. Найбільше шоколадне яйце. У 2012 році в Аргентині створили шоколадне яйце вагою 4 тонни. Висота 8,5 метра, ширина 5 метрів, кондитери працювали 2 тижні, а потім його просто з'їли на фестивалі. Хто несе найбільші яйця? Не лише птахи. Змії, крокодили, навіть єхидни. Але рекордсмен – страус. Його яйце важить 1,5 кг і досягає 20 см. А ось птах ківі несе яйце, яке становить 26% його ваги. Уявіть, якби так було у людей, жінки народжували б дітей вагою як семирічна дитина. Ось такі вони, дивовижні яйця. Яке з них вразило вас найбільше?